Часто ми сприймаємо холодність чи різкі слова інших людей як випадковість. Можливо, вони просто в поганому настрої, мають власні проблеми або їм не подобається наша поведінка. Але правда значно складніша. За маскою байдужості чи навіть ввічливої посмішки іноді ховається справжня, глибока ненависть. І ця емоція може проявлятися неочевидно. Вона здатна повільно підривати нашу впевненість у собі, стосунки з іншими людьми та навіть відчуття власної цінності. Ненависть – це почуття, яке рідко озвучується прямо. Ніхто не скаже вам у вічі «я тебе ненавиджу». Натомість людина обирає інші способи – тонкі, іноді майже непомітні. Вона може маскувати свої справжні наміри під жарт, під дружню пораду чи під нібито невинну критику. І якщо вчасно не розпізнати ці сигнали, можна опинитися в пастці чужої ворожнечі.
Частина перша. Вони принижують вас публічно. Уявіть собі просту ситуацію. Ви сидите у компанії знайомих або друзів, розповідаєте історію, яка для вас важлива, можливо, ви ділилися спогадом з дитинства, описували свій робочий успіх чи просто жартували, щоб підтримати настрій. І раптом несподіване перебивання. Хтось, хто з самого початку поводився холодно, вставляє різкий або саркастичний коментар. Усі сміються, але сміх спрямований не на його жарт, а на вас. Ви стаєте об'єктом чужої іронії. У такі моменти відчуваєш, що землю ніби вибили з-під ніг. Це не справжній гумор. Це не грайливий настрій чи бажання підняти всім дух. Це демонстрація сили, спроба показати власну зверхність. Людина, яка насправді відчуває до вас неприязнь чи навіть ненависть, використовує публічний простір як сцену. На цій сцені вона намагається виставити вас у ролі слабшого, невпевненого, недостойного поваги. Приниження публічно має особливу жорстокість. У приватній розмові ви могли б відреагувати, висловити свої почуття чи навіть поставити людину на місце. Але коли це стається при інших, у вас виникає внутрішній параліч. Ви починаєте думати не лише про те, що почули, а й про реакцію оточення. Що тепер подумають інші? Чи повірять вони в ці слова? Чи сміються вони зі мною чи разом зі мною? Такі думки миттєво атакують свідомість. Особливо небезпечно, коли подібні ситуації повторюються. Одного разу ви можете списати це на жарт, другого разу на випадковість. Але якщо це стає системою, якщо кожна ваша спроба поділитися чимось важливим обертається новим уколом, це вже сигнал. Це означає, що перед вами людина, яка не просто не цінує вас, а навмисно руйнує вашу впевненість. Я пригадую одну історію з університету.
У нашій групі був хлопець, якого всі вважали веселим і харизматичним. Він завжди мав кілька жартів у запасі, і на перший погляд здавалося, що його гумор безпечний. Але насправді він майже завжди жартував над одним і тим самим студентом. Варто було тому студентові відповісти на запитання викладача чи просто висловити думку, одразу лунала іронія. Спершу всі сміялися, бо це виглядало кумедно. Але поступово стало зрозуміло – це не сміх над ситуацією, а приниження конкретної людини. І найгірше, цей студент почав говорити все рідше. Його голос у групі став слабким, бо кожного разу він чекав нового удару. Ось так працює публічне приниження. Воно не лише шкодить у моменті, але й залишає довготривалий слід. Людина починає сумніватися у власній цінності, втрачає бажання висловлюватися, закривається від світу. І саме цього прагне ненависник – позбавити вас впевненості, поставити нижче, щоб самому почуватися вищим. Важливо усвідомити, у справжніх друзів чи доброзичливих людей жарт ніколи не переходить межу. Вони можуть підколоти, але завжди так, щоб ви теж могли посміятися разом. Різниця між гумором і ненавистю у намірі. Там, де є любов чи дружба, немає бажання принизити. Там, де є ворожнеча, кожен жарт перетворюється на зброю. Тому наступного разу, коли ви опинитеся в ситуації, де вас висміюють при інших, зверніть увагу на почуття всередині. Якщо ви відчуваєте біль, образу, втрату сил, значить, це не дружня іронія, а приховане приниження. А за ним часто стоїть глибша причина – справжня ненависть.
Частина друга. Вони ігнорують ваші успіхи. Уявіть собі, ви довго працювали над проєктом, вкладали сили, жертвували часом і нарешті досягли результату. Це може бути підвищення на роботі, відкриття власної справи, перемога в конкурсі чи навіть виконання давньої мрії. Здавалося б, цей момент повинен наповнити вас гордістю і принести радість оточенню. Природно чекати від друзів або близьких щирих слів підтримки «Молодець, я пишаюся тобою» чи хоча б простого «вітаю». Але замість цього ви стикаєтеся з мовчанням. У кращому випадку чуєте холодне, відсторонене «ну, непогано». І це все. На перший погляд може здатися, що людині просто байдуже або вона зайнята своїми проблемами. Але насправді за такою реакцією часто ховається глибше почуття – ненависть. Вона не дозволяє цій людині порадіти за вас, бо визнати ваш успіх означає визнати власну слабкість. Для неї ваші досягнення стають дзеркалом, у якому відбивається її власна невпевненість, невдачі або нездійснені мрії. Згадайте, як ви самі реагуєте на успіх інших. Якщо ви справді доброзичливі, то навіть коли відчуваєте легкий смуток, що у вас ще не так добре, ви все одно знаходите сили сказати теплі слова. Бо щира людина розуміє, чужа перемога – це не загроза, а приклад.
Ненависник мислить інакше. Він вірить, що ваш злет автоматично знижує його значущість. Тому його єдина стратегія – применшити або взагалі ігнорувати те, чого ви досягли. Пригадую одну історію. Моя знайома довго працювала над відкриттям власного невеликого кафе. Вона вкладала туди серце й душу, шукала ідеї, створювала особливе меню. І от настав день відкриття. Друзі прийшли привітати, у всіх сяяли очі. Але серед гостей був один чоловік, який весь вечір сидів похмурий, не сказав жодного доброго слова. Коли його запитали: «Ну як тобі заклад?», він лише кинув: «Та звичайно, нічого особливого». І все. Для власниці це стало холодним душем. Тільки пізніше вона розуміла, що цей чоловік завжди відчував до неї приховану неприязнь і саме тому не зміг порадіти за її успіх. Ось у чому жорстокість такого ігнорування. Воно здається дрібницею, але насправді б'є дуже боляче, адже ми всі очікуємо, що близькі нам люди підтримають нас у моменти тріумфу. Коли цього не відбувається, ми починаємо сумніватися у собі, а може, це і справді не так важливо, може, я перебільшую. І саме цього прагне ненависник – позбавити вас радості від ваших перемог, зменшити їх значення, щоб ви почувалися не такими сильними. Ще один важливий момент. Такі люди іноді намагаються перевести розмову на свої досягнення. Наприклад, ви кажете: «Мене підвищили на роботі», а у відповідь чуєте: «А я теж думаю скоро змінити посаду, мені пропонували навіть кращі умови». Замість того, щоб підтримати вас, вони намагаються затьмарити ваш успіх власними словами, навіть якщо ці слова перебільшені або вигадані. Це ще одна форма ігнорування – позбавити вас відчуття унікальності. Пам'ятайте, справжні друзі і доброзичливі люди завжди знайдуть час і сили порадіти за вас, навіть якщо їм самим зараз непросто. А от ті, хто носить у собі ненависть, ніколи не дозволять вашій радості засяяти. Їхнє мовчання, сухі фрази або намагання змінити тему – це мовчазне зізнання у ворожності. Тому, якщо ви стикаєтеся з подібним знову і знову, зробіть висновок – це не випадковість. Це сигнал, що поряд з вами людина, яка не бажає бачити ваш розвиток і ваші перемоги. І замість того, щоб чекати від неї теплих слів, варто навчитися святкувати власні досягнення самостійно або з тими, хто справді здатен порадіти щиро.
Частина третя. Вони спотворюють ваші слова. Уявіть собі ситуацію. Ви сказали щось просте і нейтральне, можливо, поділилися думкою про фільм, новину чи навіть висловили свою підтримку комусь. У вашому намірі не було нічого образливого чи різкого.
Але через деякий час ви дізнаєтеся, хтось із вашого оточення передав ваші слова зовсім інакше. І не просто інакше, а в такій формі, ніби ви хотіли когось образити, принизити чи збрехати. Це відчуття несправедливості вражає в саме серце. Адже ви розумієте, справа не у випадковій помилці, а в навмисному спотворенні. Така поведінка – це не просто чутки і плітки, це справжня зброя ненависті. Людина, яка перекручує ваші слова, намагається підірвати вашу репутацію. Її мета – виставити вас у негативному світлі, створити образ брехуна, пліткаря чи навіть ворога для інших. Вона знає, що не завжди може напасти на вас прямо, тому обирає інший шлях – атакувати за вашою спиною. Я пригадую історію одного колеги. Він був спокійною людиною, не любив конфліктів і завжди висловлювався обережно. Але в його відділі працював чоловік, який відчував до нього явну неприязнь. Варто було колезі сказати щось навіть найзвичайніше. Наприклад, «Цей проект складний, але ми впораємося». Вороже налаштований співробітник одразу передавав іншим. Він сказав, що ми не здатні зробити проект. У результаті почали виникати непорозуміння, недовіра, колектив поступово почав віддалятися від невинної людини. Це класичний приклад того, як отруйна ненависть може руйнувати атмосферу навіть без відкритих конфліктів. Чому ж люди це роблять? Ненависть рідко буває безпричинною. Часто вона народжується із заздрості, з бажання принизити того, хто здається успішнішим чи впевненішим. Спотворюючи ваші слова, ненависник намагається створити для вас імідж ненадійної або небезпечної особи. Йому важливо, щоб інші почали сумніватися у вашій чесності, перестали вам довіряти. Це тонка психологічна війна, де зброєю стають не кулаки, а слова. Особливо боляче, коли це робить хтось із близьких. Адже від знайомих чи друзів ми очікуємо підтримки, а не зради. Коли ви розповідаєте їм про свої переживання, а потім дізнаєтеся, що ваші слова передані зовсім в іншій формі, це наче удар у спину. Ви відчуваєте себе беззахисним. І саме цього домагається ненависник, щоб ви втратили впевненість у собі і почали мовчати. Ще одна небезпека полягає в тому, що люди, які слухають спотворені слова, часто вірять їм. Вони не перевіряють факти, не намагаються уточнити у вас. І виходить, що ненависник отримує перевагу, його версія подій поширюється швидше, ніж правда. Врешті-решт, ви залишаєтеся сам на сам із вигаданим образом, який не має нічого спільного з реальністю. Як розпізнати такі ситуації? Звертайте увагу на дивні реакції інших. Якщо ви відчуваєте, що хтось почав ставитися до вас насторожено без видимих причин, можливо, хтось уже працює над тим, щоб зіпсувати вашу репутацію.
Якщо чуєте фразу на кшталт «А мені казали, що ти сказав ось так», це вже привід насторожитися. Пам'ятайте, спотворення ваших слів – це одна з найжорстокших форм прихованої агресії. Вона показує, що людина не просто байдужа чи зла, а що вона свідомо і систематично намагається нашкодити вам. Це ознака справжньої, глибокої ненависті, яка рідко проходить сама собою. Найкраще, що можна зробити у такій ситуації, це зберігати спокій і не дозволяти отруйним словам зруйнувати вашу внутрішню силу. Адже правда завжди має більше ваги, ніж брехня, особливо коли ви залишаєтеся вірні собі і своїм цінностям.
Частина четверта. Вони зловтішаються вашим невдачам. Уявіть собі ситуацію. Ви запізнилися на важливу зустріч. Для вас це стрес. Ви переживаєте, що підвели людей, що втратили шанс показати себе з кращого боку. У цей момент більшість нормальних, доброзичливих людей скаже щось підтримуюче. «Не хвилюйся, буває з кожним». Або «Наступного разу все буде краще». Але ненависник реагує інакше. Замість співчуття ви чуєте холодну отруйну фразу «Я ж казав, що в тебе нічого не вийде». І ви відчуваєте, що ця людина справді радіє вашій невдачі. Це зловтіха – одне з найбільш руйнівних почуттів, яке може виходити від іншої людини. Адже коли ми падаємо, нам потрібна рука, щоб піднятися, а натомість ми стикаємося з тими, хто ще сильніше тисне нас донизу. Ненависник не просто не співчуває вам, він насолоджується моментом. Для нього ваша поразка – це доказ того, що він виграв. Я пам'ятаю історію одного чоловіка, який працював у великій компанії. Він довго готував презентацію, від якої залежала його кар'єра. Але в останній момент техніка підвела. Презентація не відкрилася. Замість того, щоб підтримати його, колега, який давно заздрив його таланту, сказав уголос: «Ну ось я ж попереджав, що він переоцінює себе». І ця фраза була почута всіма. Найгірше те, що вона прозвучала не випадково. В його голосі було задоволення, яке важко приховати. Це і є зловтіха, радість від чужих проблем. Чому ж такі люди поводяться подібним чином? Все просто. Вони живуть у постійному порівнянні. Успіхи інших нагадують їм про власні невдачі, а чужі поразки дарують відчуття переваги. Вони відчувають себе краще тільки тоді, коли хтось інший опиняється нижче. І саме тому будь-яка ваша помилка, будь-яке падіння стає для них святом.
Зловтіха може проявлятися по-різному. Іноді це відкрита фраза на кшталт «Ну, я ж знав, що ти не впораєшся». Інколи ледь помітна посмішка, яку ви вловлюєте в очах. А буває, що людині навіть не потрібні слова. Вона дивиться на вас так, ніби щиро насолоджується вашими проблемами. Особливо боляче, коли так поводяться ті, від кого ви очікували підтримки. Це може бути колега, якому ви довіряли, або навіть хтось із кола близьких. Адже ми підсвідомо чекаємо, що ті, хто поряд, будуть радіти нашим перемогам і співчувати в поразках. Але ненависть викривлює все. Вона змушує людину отримувати задоволення саме від ваших поразок. Я знаю ще одну історію. Жінка довго мріяла про власний бізнес. Вона відкрила невелику крамницю, але перші місяці були дуже складними. Мало клієнтів, великі витрати, багато стресу. Замість підтримки від старої подруги вона почула фразу «Я ж казала, що у тебе нічого не вийде. Це не для тебе». Подруга навіть не приховувала радості від того, що бізнес не одразу приносив прибуток. Для власниці це стало ударом, і вона зрозуміла, що поряд людина, яка щиро бажає їй невдачі. Ознака зловтіхи небезпечна ще й тому, що вона може підточувати вашу впевненість у собі. Якщо ви чуєте такі слова не раз, починаєте сумніватися. А може і справді я нічого не вартий? Може, вони мають рацію? І саме цього домагається ненависник, щоб ви самі перестали вірити у власні сили. Але важливо пам'ятати, чужа зловтіха – це не показник вашої слабкості, а показник їхньої внутрішньої порожнечі. Адже сильні і добрі люди ніколи не радіють чужим проблемам. Вони знають, сьогодні помилився один, завтра інший. Але головне не падіння, а здатність піднятися. Тому, коли ви стикаєтеся зі зловтіхою, сприймайте її як доказ того, що перед вами не друг і не союзник. Це вороже налаштована людина, яка тільки й чекає ваших поразок. І найкраще, що ви можете зробити, це не дозволяти її словам чи усмішкам проникати у ваше серце. Бо ваші поразки тимчасові, а їхня злість постійна.
Частина п'ята. Вони намагаються ізолювати вас. Найпідступніший прояв ненависті – це спроба ізолювати вас від інших. Якщо у попередніх випадках ви ще можете якось відбитися чи пояснити ситуацію, то тут ворог працює тихо і системно. Його мета – зробити так, щоб ви залишилися на самоті. І це, мабуть, одна з найболючіших форм психологічної атаки.
Уявіть, у вас є друзі, колеги, знайомі, з якими ви спілкуєтеся щодень. Ви вірите, що ці стосунки міцні, але поступово починає відбуватися щось дивне. Друзі менше відповідають на ваші повідомлення, колеги не кличуть вас на спільні зустрічі чи кавопаузи. Люди, які завжди раділи вашій присутності, починають уникати погляду або спілкуються сухо і відсторонено. Ви відчуваєте холод, який з'явився нізвідки. А справжня причина полягає в тому, що хтось потайки працює проти вас. Ненависник обирає стратегію тихої війни. Він розповідає дрібні чутки, підкреслює ваші слабкості, робить акценти на помилках, які ви колись допустили. Причому він робить це так майстерно, що навіть не виглядає відкритим ворогом. У його словах чути співчуття. «Ну, я ж нічого, але ти ж сам бачиш, як він поводиться». Або «Я не хочу нічого поганого казати, але, може, краще триматися від нього подалі». І поступово оточення починає сумніватися у вас. Пригадую історію зі школи. У класі був хлопець, добрий і щирий, але трохи замкнений. Один з учнів, який відчував до нього неприязнь, вирішив використати цю рису проти нього. Він почав поширювати чутки, нібито той хлопець дивиться на інших зверхньо, нібито він не хоче дружити, бо вважає себе кращим. Усе це було неправдою, але сказано настільки переконливо, що більшість класу почала вірити. Поступово цього хлопця почали уникати, перестали кликати на ігри, на зустрічі, навіть перестали сидіти з ним поруч. Це була ізоляція, яка зламала його на довгі роки. Ось чому ця форма ненависті така небезпечна. Вона не просто ранить у моменті, а створює відчуття самотності. Людина починає думати: може, зі мною справді щось не так? Чому всі відвернулися? І таким чином ненависник досягає головної мети. Він змушує вас сумніватися у власній цінності, позбавляє підтримки, залишає наодинці з його образами. Ізоляція може відбуватися не лише у школі чи в дружньому колі, але й у дорослому житті, наприклад, у колективі на роботі. Один працівник, який заздрить іншому, починає потайки сіяти недовіру. Він говорить керівнику, може, він не дуже відповідальний, або колегам, не розповідайте йому все, він може використати це проти вас. І ось уже навколо жертви виникає стіна. Людина відчуває, що їй перестали довіряти, що з нею спілкуються мінімально, і це б'є по самооцінці набагато сильніше, ніж відкрита сварка. Чому ненависники обирають саме цей метод? Бо він найефективніший. Якщо людина втратить підтримку оточення, їй буде набагато важче захищатися. Без друзів і союзників кожна атака сприймається болючіше. А ненависник отримує повний контроль над ситуацією, бо тепер його жертва почувається самотньою і безсилою.
Але є важливий момент. Ізоляція рідко буває вічною. Люди з часом починають помічати суперечності, бачити правду, особливо якщо ви залишаєтеся собою. Якщо ви чесні, відкриті, не відповідаєте злом на зло, поступово маска ненависника спадає, бо брехня довго не тримається. Тому головне, що потрібно пам'ятати: якщо ви відчуваєте, що вас ізолюють, це не показник того, що ви погана людина. Це доказ того, що хтось боїться вашої сили, вашої щирості або навіть ваших успіхів. Справжні друзі завжди повернуться, а ті, хто повірив у брехню назавжди, ніколи й не були вашими союзниками.
Ненависть – це почуття, яке ніколи не минає безслідно. Вона завжди залишає відбитки у словах, вчинках і навіть у дрібницях, які на перший погляд здаються неважливими. Якщо ви уважно придивитеся, то неодмінно помітите, що людина, яка відчуває до вас справжню ворожість, демонструє це у своїй поведінці. Важливо навчитися вчасно розпізнавати такі ознаки і розуміти – це не випадковість і не жарт. Це сигнал, що варто триматися на безпечній відстані, щоб захистити власний внутрішній спокій. Пам'ятайте, чужа ненависть завжди говорить більше про саму людину, ніж про вас. Вона показує її страхи, комплекси, невпевненість, а не вашу цінність. Ви не зобов'язані приймати чужу агресію чи дозволяти їй руйнувати ваше життя. І якщо вам цікаво дізнаватися більше про психологію, мудрість життя та способи залишатися сильними у складних ситуаціях, обов'язково підпишіться. Попереду ще багато важливих тем. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!